Ось такий варіант турки мідної Сторчай на 500 мл. Це українське виробництво. Турочка мідна, зовні вкрита термостійким покриттям чорний нікель. Виглядає так сріблясто-сірим кольором. В залежності від освітлення може бути чи темною, чи сірою, чи стальною, чи сріблястою. Всередині всі турочки вкриваються харчовим оловом. Також тут є кріплення додаткове на оцинкований винт, який не ржавіє. Зовні турочка додатково пропаяна, ручка. Дерев'яна ручка запресована у мідний штуцер, затиснена. Лакірована дерев'яна ручка, дуже класна. Дно турочки кріпиться пайкою до корпусу. На дні турочки фірмовий логотип. Якість висока. Зовнішній вигляд дуже нарядний, презентабельний. Зображені маленькі картинки знаків зодіаку.